WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Сьогоднішнє тренування для того, щоб надути м'язи на перекладині буквально за 2 хвилини в прямому сенсі. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і давайте почнемо це тренування після того, як ви підтримаєте розвиток українського контенту за посиланням під відео на Патреоні, а також долучайтеся до збору на збір Монобанка в сумі $1111, це 45 555 гривень. Коли назбереться весь збір, закінчиться ціль, то розіб'ю банку, загружу для вас програму тренувань з нуля поганими відгуками, яка продається більше 5 років, назавжди в вільний доступ. Тому давайте долучайтеся, посилання всі під відео. Отож, саме тренування. Це потрібно зробити буквально один підхід і після нього ще один з двох частин, одне велике підтягування. Якщо розділити, то це знизу вверх підтягується до кута 90 градусів. Потрібно в першому підході максимально швидко і амплітудно, не амплітудно, як у вас буде виходити. Найголовніше — це вибрати свій хват, можете звичайний або зворотній, в даному випадку зворотнім показую. Підтягуємося просто до середини, знизу вверх, і якщо навіть локті не випрямляються, якщо не виходить зробити максимально якісно, то суть головна в тому, щоб робити такий підхід, кожне підтягування максимальну кількість разів. 10, 20, 30, 40, 50, 100, скільки в кого буде виходити. І якщо ви не зможете робити амплітудно, або взагалі повністю, коли будете дотягувати останні рази, то не зможете навіть взагалі підтягнути своє тіло, пальці розімкнуться і просто зачепити землю, то ось це і кінець підходу. Тобто потрібно робити максимальний підхід на максимум, відпочивати після цього буквально від 1 до 3 хвилин і робити вже другий підхід, це зверху вниз опускатися від верхньої точки за перекладини до кута 90 градусів. В цьому суть, щоб зробити буквально підхід, після цього відпочити, для прикладу, хвилинку і йти робити наступний підхід. І ось буквально декілька хвилин, за ті ж самі 2 хвилини, один підхід, хвилину, другий хвилину в середньому, тому що, можливо, менше, можливо, більше, хто скільки буде робити. І тоді вже тренування закінчене, так як це не супер тренування для того, щоб натренувати своє тіло, це просто для того, щоб напампити м'язи і виглядати гарніше. Якщо, для прикладу, ви десь попри спортивну площадку проходите, або у вас вдома є перекладина і бруси, чи десь є де перекладина, ви хочете зробити фотографію гарного свого тіла, то для того, щоб швидко бути більш в формі і гарніше виглядати, то, звичайно, що м'язи мають трошки напампитись. Є різні методики того, як підпампити м'язи, піднадути їх, і одна з них – це віджимання від землі, зробити якийсь підхід, чи 1, 2, 3, чи скільки. Є різні також варіанти того, які підходи робити, а на перекладині ось такі два варіанти одного великого підтягування, яке розділяється якраз знизу вверх до 90 градусів, зверху вниз опускатися до 90 градусів. Звичайно, що є інші варіації таких тренувань і підходів, де також можливо підкачати м'язи, але це Один з найпростіших варіантів: з двох частин складається одне підтягування, яке розділяється такими двома підходами. Тому пробуйте, користуйтесь цим і, звичайно, що надувайте свої м'язи. Якщо брати до уваги таке тренування, то взагалі для того, щоб більше підтягуватися разів в підході, потрібно робити схожі вправи, тому що в голові є певна якась межа. Якщо в когось є ця межа, то, для прикладу, якщо у вас є бажання підтягуватися 15 разів, підтягуватися 10 разів, то зробити таких 15-20 кривих нечистих підтягувань допоможе вам в голові розширити ваш взагалі тренувальний процес і робити більше підтягувань. Тому обов'язково тренуйтесь, пробуйте, розвивайтесь, ставайте кращими і тренуйтеся, тренуйтеся, тренуйтеся. Всім пока!